Не буде. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три. один, один, два, два, три, три, чотири, п'ять. Вирубай. Короче, до вашої уваги на обзорі Citroen jumpy дві тисячі шостого року. <clears throat> Перше покоління автомобілів Citroen jumpy серійно випускається з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на новому спільному заводі Севел на півдні Франції разом з ідентич-, ідентичними моделями Peugeot Expert і Fiat Scudo.
Може, Богдан, то буде хтось слухати? Може би щось нормальне зняв, ні?
Що нормально треба щось, ну, без отого от.
Та було б добре.
Коротше, починаємо тепер нормальний обзор.
Коротше тако, любі друзі, шановна громада, я радий вас вітати на новому проекті... Бляха. Я радий вас вітати на новому проекті «Lopata». Тепер наш проект називається «Лопатобачення». Що ж, трошки вас трошки просвічу, що до чого, як, що то буде відбуватися. Тепер дивіться, я вам пояснюю, в чому суть проекту і що ми будемо тут робити. Це, можна сказати, так якби обзор на машину, но, на секунду, це буде не типовий обзор на машину, такий, як ви привикли бачити, ото всі їздять, знімають, там, там е, мотор два і нуль, е, воно їде, там стільки кінських сил має. Ми будемо знімати реальний. Є? Взагалі, скільки я дивився вже YouTube, щоб ви поняли, я не побачив ні одного обзору на дану машину на українській мові. По факту, це взагалі буде перший, так, бляха, знову слова паразити. Я, дивіться, я буду зараз максимально старатися їх викорінювати. Слово та, якби, поп, е, які ще, тобто я говорю, підкажи, які я ще говорю слова. Відповідно, ми будемо, я буду старатися їх максимально тепер викорінювати, я тут замітив, я дивився, добре, дивіться, далі. Кажу ще раз, повторююся, на Ютубі українському обзор на дану машину ще, ще не було. Я буду перший знімати обзор на дану машину. Е, вона взагалі дуже є популярна на Західній Україні. Наприклад, центр України, там північ України, схід України, вона взагалі там була не популярна. Переважно там були які Ford Transit, Volkswagen Caddy, Citroen Jumpy нереально мали попит в Західній Україні. Їх купляли просто валом. Но водночас їх дуже сильно боялися. Зараз буде трошки такої історії, можливо, буде багато розмови, але я реально буду говорити цікаві речі, які навіть вам можуть стати в пригоді. По факту, машина була, вони випустили нову технологію мотора два і нуль ейч ді ай. На, на той час, коли тільки вони випустились, їх дуже страшно боялися ті, ту технологію, бо не знали, як той мотор, чи він надійний, чи що взагалі, що таке ейч ді ай, всі типа не розуміли. Но і все, паралельно їх все рівно купляли, бо е, я як пам'ятаю, що сьогодні, коли люди їздили, е, машина та щось коштувала в районі п'ятнадцять тисяч доларів, щоб ви собі розуміли, з салону. Але, ну, більшість все рівно брали звичайний один і дев'ять звичайний дізель. Бо всі думали, що ейч ді ай то якась турбіна, але не проста турбіна. Но всі, хто думає до сьогоднішнього дня, що ейч ді ай це є турбіна, ви дуже сильно глибоко помиляєтесь. Зараз я вам чуть-чуть розкажу про технологію, що таке ейч ді ай. Е, так, дивіться, що взагалі означає абревіатура ейч ді ай? Е, по-перше, це її, е, взагалі оцю технологію ейч ді ай виготовила компанія Bosch в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і вони то якби було присвоєно сугубо до моторів, які мали технологію Common Rail. Е, що таке Common Rail, я думаю, всі ви відомо знаєте, це звичайний той самий дизельний мотор. Ну, не буду вже дуже сильно углублятися, бо той випуск буде дуже тоді довгий, дуже багато чого буде нецікаво. Я буду касатися чітко, коротко, по суті. Е, і, і коли Bosch анонсувала, тобто, випуск цієї технології нової, е, за розробку взялася всесвітньо відома компанія Peugeot Citroën. Ну і от вони вирішили, тобто, пробувати. По факту це є перший мотор, на якому появилася дана технологія. Так, коротше, пробували ми знімати зараз без телефону, щоб я не підглядав. Ну то буде брехня, бо реально, я то вичитав в інтернеті, відповідно, я трошки буду підглядати, я буду то просто пересвоювати в свої слова, щоб вам було простіше то і понятніше. Що я говорю взагалі, що то таке?
Тепер, яка різниця, наприклад, беремо простий звичайний Citroen Jumpy дізельний і беремо оцей Jumpy H D I. Різниця в тому, що перша, яка різниця між ними? Він на п'ятнадцять відсотків економніший, друге, на сорок відсотків він є потужніший. Ото якраз і створює та якби, е, атмосферу того, що ви їдете як з турбіною, но ви їдете без турбіни. Так, вона така є реальність. І що він є, не, не є такий шумний, в нього на десять децибел гучності менше, ніж звичайно в простому дізельному моторі. Суть яка, я вам ще трошки, ще трошки розкажу, бо реально то буде вам цікаво, може навіть для вас ви щось нове пізнаєте. Яка різниця між мотором H D I, T D I, C D I і S D I? Це є три абревіатури, які майже ніхто не розуміє, яка різниця між ними. H D I я вам розказав, тобто безпосередньо це є прямий вприск. T D I, ну тут все дуже просто, я думаю, ви всі знаєте. Тобто це є мотор, який, е, має в собі турбіну. Ну, як правило, вони рахуються не такі надійні чого, бо ресурс турбіни скільки? Десь є орієнтовно сто п'ятдесят-двісті тисяч і вона вмирає. Ну, самому мотору нічого, але ремонт турбіни є недешевий, ви самі то все прекрасно знаєте. C D I, по факту, це дуже наближена технологія до H D I, але її взялися типа німці розробляти, і вона є нереально вибаглива до палива, то саме основне. Якщо будеш лити погано, тип, погану солярку, все, до побачення, воно не буде їхати, воно може чихати, плюватися і так далі. І вона не рахується настільки надійною, як H D I. H D I, хоч не знаю, хоч той бак бере воду лий, типа, там пофіг, воно все схаває, перне і поїде, типа, і все отлично буде. Так само і тут. Ну, S D I, ну, це таке вообще зовсім інакша складова, я навіть про нього сильно не читав, про нього багато не знаю, я знаю одне, що вони не є сильно такі живучі, вони реально є проблемні. Той мотор дуже дорогий потім ремонтувати. Коли він встає, він дуже дорогий в обслуговуванні. Так? Так от, дивіться, якщо ми вже взагалі говоримо про ту технологію, говоримо про мотори, давайте зразу з-, зачепимо тему, скільки обслуговування даного мотора. Я можу сказати і можу оцінити, чого, бо я працював в магазині автозапчастин, і я знаю, я на них возив ГРМи. Коротше, той мотор реально копійки коштує в обслуговуванні. ГРМ на даний мотор з роликами, з ремнем і з помпою коштує дві з половиною тисячі гривень. Причому по виробникам це буде Шнайдер, це далеко не є дешевий виробник, це є хороший, ну, середній по якості виробник, його всі беруть, масово купляють, тупо народний, і він реально служить. Тобто, та пацки, дві з половиною тисячі гривень ГРМ поміняли, шістдесят тисяч ви печете, і вам взагалі пофіг, типу, і ви тиснете. Ну от реально прикол. Якщо беремо сугубо, нема слова так якби багато? Не було, все файно. Е, якщо ми беремо сугубо дану оцю модель, це є Citroen Jumpy дві тисячі шостого року. Дивіться, чого я взагалі роблю обзор на ту машину? Бо я оту машину знаю реально всю вдоль і впоперек. Це є машина мого колеги, я на ній дуже багато їздив, я знаю всю її історію. Е, дана модель це дві тисячі шостого року, і вона вже є рестайлінгова, як ви бачите по фарам. До рест був з такими прямокутними фарами, хто розуміється в них, він знає. Господи, яке там світло було погане, це просто до побачення. Це їхав тупо як кріт, ніфіга не бачив. Вони вже в рестайлінгу топ пофіксили, поставили хоча б нормальні фари, і р-, світло реально тут же було хороше, гарне, непогане. Але тепер я вам пояснюю самий прикол тої тачки. Тупо дивіться, ми беремо нашу лопату, все, і дивіться, просто таке беру.
Ой, ми поцарапали! Ми беремо білий балончик за п'ятдесят гривень в магазині автозапчастин. Я тако беру і просто. Все. Ми, машина нова, ну, якась царапина є, скажіть мені, будь ласка. Щось є? Ні, нема. От в тому прикол тої тачки, самий головний і самий основний. Вона коштує зараз десь в районах двох з половиною тисяч баксів, типу, ну до трьошки максимум, то при тому цей. Ну ладно, може ви якийсь захочете гарний стан. Ну блін, ти поцарапав, ти взяв балончик, ти покрасив, все, ти погнав далі, тобі пофіг, типу. Тепер давайте трошки поговоримо про ходову частину. Що та тачка, скільки буде коштувати вам в обслуговуванні ходової частини? Так само, така сама ситуація, як з мотором. Вона в ходовій просто коштує нереальні копійки. Всі, хто до мене приходили в автозапчастини, купляти е, до неї, якщо щось там шарову чи якісь сайлентблоки, вони приходили, я їм казав, ціну сайлентблока там орієнтовно получався триста п'ятдесят гривень триста. Потім я дивлюся на ричаг, ричаг повністю в зборі з шаровою, з двома сайлентблоками, коштує в районах тисяча двісті — тисяча триста гривень, новий повністю, кажу, все нове. І йому, якщо міняти два сайлентблока, це орієнтовно виходить десь сімсот гривень, плюс робота, це виходить майже новий ричаг. Відповідно, е, знову слово, відповідно, паразит, ну разок можна, вибачаюся. Е, тому всі, хто приходили купляти в мене сайлентблоки, ніколи в житті їх не купляли. Купляли повністю в зборі новий ричаг, міняли, їздили і горя не знали. Ну і коли новий ричаг, то вони їздили на ньому десь рік-два спокійно і нічого не парило їх взагалі. Ну рік ніколи, два спокійно виїжджали, а хто обережніше їздив, то їздив три роки. Типу. І все було прекрасно просто. Якщо дивитися там до рульової рейки, ну рульова рейка, то їхнє чуть слабеньке місце, вони тут підтікали, але теж там реставрація взагалі панти коштує. Взаді стоїть звичайна, тупо звичайна балка, там стоїть два сайлентблока балки, які в житті ніхто ніколи не міняє, бо вони там живучі, там такий сайлентблок, як я не знаю, що, як, як від КамАЗа Шарова, там от такий сайлентблок стоїть. В тому і прикол тої тачки далі. А, а, ой, у нас обзор, вибачаюся. Е, чекайте, чекайте, тако. Ну, і суть, яка практичність цієї машини. Е, отак, як у такому стилі я вам її і демонструю. Якщо десь треба поспати, ви тупо собі відкинулися, тут от спальне місце прекрасне, якщо захочете м'якіше, каріматика положили, одіялочком зверху чікс, подушечка чікс, і ви просто спите. А якщо вам треба більше людей перевезти, тут і ставиться ще один ряд сідушечок, і ви просто подивіться, виходить один, два, ще три сидячих місця, спереді два сидячих місця плюс водій. Порахуйте, скільки людей ви садите. А дехто навіть тут ще ставить ще одну сідушку. Ну, то кому вже як. Ну, тут переважно лишають прохід і так далі. Тепер говоримо про ціну.
Е, як на мене, тачка досі в дві тисячі двадцять третьому році є нереально актуальною. Якщо її знайти живою, о, навіть отой от агрегат, він зараз продається за дві з половиною тисячі доларів. І його мають продати. Пробіг на даній тачці двісті сімдесят одна тисяча, то, то для мотора є не предел. Вони по п'ятсот тисяч ходять, взагалі ніхто до них навіть не заглядає. Якщо лити гарне, хороше масло, то воно й до сімсот, до вісімсот тисяч ходять, і мотори прекрасно, з ними взагалі немає ніяких проблем. Головне їх вчасно обслуговувати. Е, ну, скільки тут, мені цікаво, мішків картоплі в неї вмістилося? Тобто, наскільки це універсальна тачка? Ви поїхали на город, сто мішків картоплі закинули, поїхали. Круто. Вам треба когось перевезти, ви сіду-, р-, задній ряд сідушок доставили, оп, запакували людей, поїхали. Но тепер нам треба обов'язково почути експертну оцінку ще від наших обов'язкових суддів. Зараз ми її знайдемо. Але ще перед експертною оцінкою ми трошки йдемо по оффроудам, ні? Трошки дамо джазу. Поїхали. Чекай, тут ще нормальок. Короче, пече. Ні, нормально. Ох, бляха, я хочу оффроуд. Все, я хочу оффроуд, я хочу собі якогось джипа.
Тепер я вже я просто відчуваю по ногам. Ой, ні, ні, ні. Тут ров такий, що мама рідна. Дивіться, я в ній їду, і я викупаю, що мене та тачка ніколи не підведе, бо вона взагалі реально крута, надійна. Я вам її тупо не мив спеціально, показав, як вона. Просто ви собі не уявляєте, що та машина з собою вже перевозила. В нього грузили по три тонни, типу, і вона возила, бо я знаю, що та тачка тупо працювала. І я їй кажу, ще раз повторюсь, я її не мив вам, не полірував, не намивав. Я вам показав реальну картину, яка та машина, що вона дійсно є робоча, вона кожен день на ходу їздить, не вистигає. І от оце прикол тачки. І, і що ти за дві з половиною тисячі доларів краще купиш для роботи? Нічого. Купив, забувся про всі проблеми, і вона закриває тобі всі твої потреби. За дві з половиною тисячі баксів. Ну, кадік навіть, ну то не то, типу, вона є м'ягенька, класна, їде, прикольно, типу. Тут, по факту, тут ще й стейдж перший можна робити, ну, але вона просто бриє нереально.
Дві з половиною тисячі, який рік?
Е, дві тисячі шостий.
Шостий. Я думаю, а е, то тако прямо як вона є, віддаєте, так?
Отако, та, отако, як вона є.
Тако є. Дві з половиною тисячі доларів.
Ну.
Давайте я за дві триста візьму.
Оце так несподіванка.
За дві триста? За дві триста.
Ага.
Хотіли би її купити зараз.
Так.
Добре, а, а добре, чого, в чому переваги? Чого б ви хотіли ту машину?
Перегава в чому?
От що, чого б ви її хотіли?
Тому що мені, тому що мені потрібно її е, шпаклю, а, ну, шпаклювати, ґрунтувати, е, ці от, підмальовувати, під, е, а сварка по-любому десь має бути. Полюбе десь має бути.
Ну, всяке може бути, не знаю.
От і тоді, і тоді двісті паперів скидається. Я, та- т- така моя думка.
Ні, ні, то все правильно, добре, добре, не, нема проблем.
Ну, і річ в тім, що я маю таку машину.
Ну. А, ви маєте таку машину?
<laughs> Ні, не таку, я маю краще.
А, кращу маєте?
Набагато, я просто вам мову веду.
А, а яку маєте?
Я Volkswagen Passat.
Volkswagen, das Auto.
Ну, що би сказали, хотіли би таку собі машину?
Ні, нормальний варіант, то я ще.
Ну, дивіться, Citroen jumpy дві тисячі шостого року.
Але то не.
Ну, а дивіться, такого газ би поставили на нього?
То хіба по ліцензії треба газ поставити?
А кліренсу вам би хватило в тій машині?
Я не знаю. То я зрозумів.
Ну, висоти, висоти, так якби.
Хватило би чому б ні?
А не знаєте, як тормозить там, може, чи потужності вам би хватило по тормозах?
Ні, то гальмівна тут потужність є.
Розумів. Тобто, я думаю, місця там би мало хватити в ній, ні?
Ну.
Там би, ну, запакували би скільки хотіли.
Достатньо, то, то можна возити і товари, і, і пасажирів можна возити.
Ага. Ну, так.
Так?
Ну, по факту, та, так як ви кажете, тобто, виходить, ну. А, а, а як по обслуговуванню, не знаєте, дорога, не дорога вона?
Ну. А вони зараз дешевші стали.
Дешевші? Ну, тобто, якщо так підсумувати, таку машину би собі хотіли.
Варто би було взяти.
Варто було. Що там, бродяги? Йо, зараз зі ваше перездоровитися треба буде одну руку подавати. Здорово. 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 Так. Всі знають, хто такий канал Лопата, чи ще не дуже? Всі знають. Всі знають. Так, тоже наш туди, да? Ні? Тоже наш? Я поздороваюсь. Скільки нас тут виходить, рівно тут є десять, так?
Десять, а ті от двоє не знаю.
Ті двоє то з нами, то теж з нами.
Да.
Е, тако, тих ще двоє з нами, прекрасно, добре, ще би.
Ти зараз один може підійде, якщо встигне.
Давай,
Тих ще двоє.
добре, а ще когось зараз треба когось ще зловити, якщо що. Коротше, ми працюємо. Зараз, коротше, що виходить? Тепер ми приходимо не з теорії до практики. Ми будемо пробувати реально. Скільки в нас в оцю ласточку, просто ту лайбочку. Покажи ту нашу лайбочку, таку візьми. Чікс. Е. Скільки чисто в оту лайбочку вміститься людей? Банду ми вже зібрали, тобто у нас все от збирається, дивіться, про це найкраще. Це просто підписники Лопати. Що ще може бути краще? Типу, от, сам власник каналу і підписники Лопати. Про що говорити? Все прекрасно. Зараз вас вкрадуть і все. Ходіть. Погнали, погнали. Ходи, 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 ходи сюди. Лобко не відкривається, да?
Не.
Ні, не відкривається. Я не знав. Так, ходіть, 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 не встановіться, розслабтесь, то що камера, взагалі понти. Просто кайфуйте, є прикол всій в тому. Чекайте, а от дивіться, там ще є пацки, а той червоний то хто? А зараз його зловить, типу, зараз його підтягне. Чекайте. Здорово. Ходи сюди, хочеш, нам треба допомогти, поможеш нам? Просто для масовки треба.
Не знаю, я маю скоро йти просто. Давай.
Ходите часу? Отлично. Все, є ще один, п'ять хвилин, прекрасно. Бомба. Е, ходіть, дивіться, зараз тако, ми переходимо до практики. Нам треба перевірити, скільки реально людей вміститься в того буса. Коротше, пацки, просто завалюйтесь, реально. Погнали, тобто, ну, по черзі, по черзі. По черзі, давай, давай, хто-небудь, я з вами. По черзі залітаємо. Просто залазити. Чим побільше. Клас, клас, давай, давай, погнали, погнали. Вот, є. Паніслась, пані... Правильно, так і треба, паніслась. Паніслась, паніслась, ну от. Бебем, бебем. Та, паніслась, паніслась, давай, залітай. Та то для відео просто, треба для, для, для чисельності. Не хочеш? Ну то добре, чекай. Получається, що вони? Йой-йой-йой. Коротше, зніми, зніми, зніми.
Пацани, я, я буду
Ходи, ходи, ходи сюди. На ще є, ще є кандидати.
Та я вліз.
Йома, то ще мало, то ще можна талувати ще одну таку банду. Ходи сюди, залітай сюди, давай, давай, ще раз сюди. Давай, залітай. Я з вами зі всіма. Тако, на ще плюс один, залітай. Ще плюс один. Залітай. Ще плюс один. І чистою такою вишенькою на торті відбувається, получається я. Давайте, давайте, ще я можу вміститися. Опа, на, тихо, чисто. Чекайте, скільки в нас виходить? десять плюс два?
Зараз всі будуть вилазити, будеш рахувати.
Е, плюс три, ага, плюс три разом зі мною, так? Але якщо б ми ще могли підтиснутися, ми б ще втиснули, ні? О, ми б ще б втиснули. Ще би людей п'ять залізло. Зараз ми будемо рахувати, скільки в нас вийшло людей запхати в ту машину. Давай погнали. Тако. Один. Наступний. Вилітай. Два. Наступний. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Просто чотирнадцять людей, і це ще не предел. Ми могли би ще п'ять туди заталувати реально. От вам реально практичність тої машини. Скільки туди вміщається людей. По факту, тобто, ну, що ще хотіти? Ну, це реально, це просто розрив. Коротше, що ще говорити? Самі все побачили, ми вам показали, що до чого, як і куди. Е, коротше, так. Третій день наших експериментів. Що ми сьогодні будемо робити з вами? Ну, треба тепер реально перевірити, що наша бусічка тепер сьогодні може. У нас, виходить, сьогодні є Citroen jumpy, і є в нас такий от, такий от агрегатик тупо, інакше ми не можемо сказати, ну це мощь, це машинка. Ford Explorer дві тисячі якого? шістнадцятого? шістнадцятого? вісімнадцятого? дві тисячі вісімнадцятого року. Е, то його вага по паспорту десь біля двох тонн, тобто там два навіть з копійками. І відповідно ми зараз будемо дивитися, чи ось ця лайбочка зможе потягнути цю лайбочку на ручнику. Подивимося на мощь тої тачки. Що вона може, тобто я повірю, це ж її не предел, ми покажемо все, що вона може.
Що?
Внутрішніх там. А то нічого, що я в тапках?
Відос. Пофіг, прекрасно. Коротше, що? Лопата робить експерименти просто. Зараз буде бусик тягнути. Давай заводимося і зараз тупо подивимося, що зараз буде відбуватися. Мені аж самому реально цікаво. Давай по нього ручник.
Давайте по-іншому.
Стоп, пауза.
Давай по-іншому.
Коротше, робимо тепер все по-інакшому, трошечки він так потягнув, йому це дуже легко. Зараз ми беремо малого чоловіка, садимо за руль, він нажимає ногою на тормоз, типу, і тоді дивимося, що наш бусик може зробити. Давай, погнали. Братане, якраз може бути експеримент. На. Ну і так нормально. Так, все, нажали. Коротше, о, експерименти! Ага, на тормозі він не потягнув, да? На тормозі він не потягнув. Коротше, ви знімете все.
А, ти не підзумиш місце? Що ти тянеш? Я на ручнику.
Бляха, я малому тепер троса ви. Він тепер троса має відкупити. Та во замотаєш, ще походить.
Ну.
Отако возьмемо, перештопаємо тут от і по всьому. Ходжу з тою лопатою, коротше, як припарений. Е, коротше, що, отакий у нас получився експеримент, ну що ще придумати, я не знаю. Ну, по факту, ви самі побачили, тачка може нереальна, тупо по факту. Е, я, до речі, таке легесеньке питаннячко. Е, зараз такий, може, тут зробимо сірий екран. Е, ви би хотіли в такій манері обзорчик на ось цю лайбу? По факту, тачка свіжа, на українському ютубі немає ні одного обзору на ту машину. І якщо вам цікаво, тоді я чекаю ваших коментарів, щоб всі мені написали, та, хочемо, е, тако пишемо, як в коментарях пишемо, так, хочемо обзор від лопати. І внизу в коментарях мені то маєте написати, і тоді я записую обзор на цю тачку. Поняли?
Коротше так, і що в нас виходить? Давайте підводимо пінцу. Чекайте, що зараз впаду, заб'юся. Підводимо наші підсумки по нашій тачці. Е, перше, що в нас саме основне і головне? По ходовій. Ходова в обслуговуванні реально тупо коштує копійки. Я вам то реально продемонстрував по факту зі свого житейського опиту, то вам реально сказав, житейського досвіду. Е, друге, мотор. Мотор реально теж ГРМ, ну реально він коштує копійки. Це плюс її реально. З мінусів це то, що її бокова дверка і задні дверки. Це реально її мінуса. Задуває, погано вічно ломляться ці замки. З ними є постійно приколи. Е, далі, що ми, пацки? Ви бачили, скільки можна пацанів загрузити на дискотеку тупо? Я вам то продемонстрував по факту, як воно є. Четверте, чи то вже п'яте навіть виходить, п'яте, яку дурту має тачка. Дві тонни Explorer, трос тупо тріс. Ви самі то бачили. Певно, мінус, треба було взяти п'ятитонника, і тоді би було цікавіше, то би було набагато поярче. Ну, коротше, отака от тачка. Ну, як за дві з половиною штуки баксів, пацики, що ви купите матьоріше? Ви сюди заталували двадцять пацанів на дискотеку, поїхали, гоп-гоп, цик-цик, типу, вообще все, бомба, чіка. Розумієте, ви купаєте то чи ні? Коротше, суть. Тепер саме яке основне. А якщо ви хочете побільше таких обзорів від лопат, ви просто берете в коментарі, пишете «Хочу обзор від лопати», і ми будемо шукати, знімати. Я ж типу взагалі неадекватний, я можу придумати ще нереальне ще щось. Тому що ми робимо? Пальці вверх ставимо, ставимо кнопочку тут підсипати, підписатися, пишу, підсипатися, підписатися нажимаємо, ставимо дзвіночок, щоб не пропустити ні одного мого відео. Слідкуйте, дивіться, бо далі ми будемо тільки старатися щось матьоре і все краще знімати. Коротше, не погубіть, не губіть мене.